Вітаю всіх на своєму каналі. Давно не виставляла відео ніякого. Щось трішки було зайнято. О, це рішила вам показати свій акваріум. Я його перезапускала. Ще скажу, коли 27 січня в мене був перезапуск з 60 літрів на 90. Такий він в мене панорамний. Я акваріум придбала БУ. О, мені так зручніше і бюджетніше було. Тому, ну, головне, що він мені подобається. Що, які в мене зміни від останнього відео? Трішки додала водоростей. Так, це гігрофіла. О, гігрофіла трішки примерзла, коли я її купила. А це ротала індійська. Непогана рослина, начебто за цей час, поки вона в мене. Ну, недільки дві десь, напевно. О, начебто навіть і прийнялась, зростає. Молоденькі пагони пустила. І така в мене коряга. Корягу це я сама знайшла, відварила її, вимочила з пару днів і поставила в акваріум. Така вона виглядає, як скала. Так, і буцефаландра. А, вже позбирались і думають, купила їм таку кормушечку. Класно. Дуже зручно, як для сухого корму. Вони вже туди збігаються, всі знають, що там вже є їм щось попоїсти. Отакі мої карасики. У мене карасиків тут асорті. Я не люблю, коли один вид плаває чи два вида. Я люблю, коли різні. Так, це в мене тут, як воно називається? Відсадник для рибок. Відсаджувала я гупі. Була вона в мене тут 2 дні. Посиділа, посиділа, а потім я її в акваріум назад кинула, і вона там розродилася. От вона плаває. Але мальків я не бачу, бо, напевно, їх поїли. Всі рибки. Ну, нічого. Так, хто ж в мене тут проживає? Зараз я вам розкажу. Тернеції. От, кругленькі. Тернеції в мене самі перші в акваріумі. От, майже самі перші. І вже пару місяців. Вони були в мене в 60 літрів, а це вони в мене вже сюди переїхали. Їх в мене 8 штук. Тернеція глофіш. Потім в мене є даніо. От такі полосаті кольорові, теж глофіш. От самички плавають вже з ікрою.
Теж десь 8 штучок начебто. Вон самці плавають. Так, є два барбуса в мене. Класний. Класна рибка, от він. Барбус-мутант. Так, у мене є ляліуси парочка, от самочка. Десь самець, красунчик є. А, вон він. Собі там гніздечко робить. От там, бачите, в куточку. Так, гупачки є, от самочка, самець. І ще десь один в мене є красунчик. От він. Були ще якось то поздихали, то щось не знаю. Багато рибок повмирало. Так, далі в мене є дві молінезії, самичка. От і самець. Так, це піцилія, забулася, як називається. Самка мічиносця одного. І гурамі жемчужна. Єдненька. Хочу ще й докупити пару, то вона тут сама сумує. І в мене є скалярики. Отака красавиця. Теж мене давненько вони вже. От така є. І третя в мене померла чомусь, як перезапускала акваріум. Тому я купила ще третю. Десь вона плаває, не знаю, де вона заховалася. Ну, як випливе, я вам покажу. А, от вона. Дивіться. Теж не знаю, що за види. Так, водичка посвітліла за ці 3 неділі. То була мутновата. Так як в акваріумі був новий ґрунт. Ґрунт в мене такий, фракція різна. Від 2 міліметрів до, я знаю, даже 7 міліметрів, отако десь. Тобто різна. Є крупніша, є мільчіша. Там є міленькі. Тобто тут різне змішано. Так, і ще в мене, що тут в мене є? А, мелінезія біла є. От самочка рідненька. У мене всього 3 молінезії, 2 самочки і самець. Лабіо. Моя найулюбленіша рибка. Дуже її люблю. Лабіо біколор. На задньому плані в мене там ожереловий виспівує. А от піцилія Мікі Маус. Самичка теж з ікрою. Хто тут ще в мене є? Так, є в мене дві тетри скляні. От вони плавають. Ось. Вон. Одна.
І там десь друга вон плаває. Все, по рибках усе. А, ще редиска в мене є. Де це? Піцилія редиска. Вона постійно щось мене там от любить плавати, не знаю чого. Гарна рибка, вон така, якщо вам видно. Так. Оце я даю. Як я вам могла забутися ще назвати, що в мене там неончики є. Неон голубий. 5 штучок. Вони в мене теж уже давненько живуть. З пару місяців. Це одні з перших обітателей, чи як воно там називається правильно. От, неончик голубий. 5 штучок. Були в мене ще червоні, але вони мене не вижили. Водорослі це я поки так тимчасово поставила, бо в мене буде ще коряга в цьому місці. Поки в мене там камінчики. Потім я поставлю, знайшла дубову отаку корягу теж. Вона там в мене вимачується поки у відрі. І буде в цьому кутку стояти. О, а тут я зроблю водорослі. Це я так планую. Так, і в мене є ще соміки. Дуже люблю соміків, особливо корідоросів. Так, корідорос в мене тут венесуельський. От вам позірує міченосець. О, як вона любить поїсти. Це страшні проглоти, міченосці. Так, це венесуельський оранж. Отакий, він в мене маленький. Так, далі виповз, позірую вам крапчатий корідорос. І ще в мене є панда. Не знаю, де вона. А, вон. Ось там вона сидить. Панда. І ще в мене є таракан. Я на нього кажу. Таракатом. Вон вусики торчать. І ще в мене є присоска. Анцитрус. Анциструс звичайний. Теж не бачу, де він. От таке в мене населення в моєму акваріумі. Ще в мене є равлик один. Ампулярія. Вже вона в мене давненько. Ну, з Нового року точно. Ось така красота. Так, ще тут в мене водорослі плавають. Забула, як називається, купила. Ну, вже не хочу їх поки в ґрунт встромляти, бо будуть деякі тут зміни, тому вона в мене поки плаває. Мох в мене Фенікс. Я прикріпила його, взяла, на клей посадила. І Ні, це не воно, начебто Фенікс. Ну, підскажіть, хто знає. Фенікс, оце начебто бабл. На мене на мохові якийсь такий, як нальот. Не знаю, що це таке. Я вже кидаю средство таке від водорослей в акваріум раз в неділю. Зараз покажу, яке. І щось воно мене. Але вроді би рибки начебто. Ще в мене був сомік, я забулася сказати. Такий полосатий. Забула теж, як називається. Прикріплю відео. Не відео, а фото. Щось помер, не знаю чого. Вже в мене давненько, місяць зо три, зо чотири. І він мене помер. От такий в мене акваріум на сьогодення. Так. Дякую, що були зі мною. Подивились моє відео. Так, в наступному відео я покажу вже, які в мене будуть зміни в моєму акваріумі. Так, всім дякую і до наступної зустрічі. Пока-пока. Ось Анцеструс. Така в мене дівчинка з'явилася, я вирішила їй показати. Така крапинку. Так, достала вам з холодильника показати отакий в мене препарат для акваріумної води. От, ставте на паузу, читайте. Так, не знаю. Поки що нічого не можу сказати, бо я додавала його два рази, додаю раз в неділю. Тому поки що, ну, поки в мене нічого немає, але не знаю, треба, щоб час пройшов, щоб я про нього сказала. Це я почула про нього в Ютубі, тому і собі вирішила придбати.